Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Попереджувальні сигнали». Другим буде завдання з теми «Проїзд перехресть». І останнім буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи зобов'язується водій жовтого автомобіля у цій ситуації вмикати лівий покажчик повороту? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Зобов'язується. два. Бажано, але не обов'язково. Та три. Вмикати покажчик повороту в цій ситуації не треба. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Перехрестя є У-подібним, що ми також можемо бачити зі знаку сім вісім напрямок головної дороги. І насправді ця задачка є надзвичайно простою. За фактом, у водія жовтого автомобіля є два вибори, куди повернути – праворуч або ліворуч. Ну і звісно ж іще він може розвернутися. І ми чітко бачимо, що водій проїжджає ліворуч. І як би це не здавалося просто, знайдуться ті, хто вважає, що у такій ситуації поворотник вмикати не треба, адже водій продовжує рух по головній дорозі, а не з'їжджає з неї на другорядну, яка ще до того є і ґрунтовою дорогою. Але неважливо, по якій дорозі на перехресті продовжуватиметься рух. Згідно з пунктом дев'ять крапка два правил дорожнього руху, водій повинен подавати сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, і, звісно, що перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Наш водій, знову ж таки повторюсь, продовжує рух по головній дорозі, повертаючи при цьому ліворуч. А отже він зобов'язаний проінформувати про це інших учасників дорожнього руху, в нашому випадку це водія червоного автомобіля, і увімкнути відповідний лівий покажчик повороту. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Трамвай і білий автомобіль разом, жовтий автомобіль. два. Жовтий автомобіль, а потім трамвай разом з білим. три. Білий автомобіль, жовтий трамвай та чотири. Трамвай, жовтий автомобіль, білий. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Червоний трамвай і білий автомобіль повертають праворуч, а водій жовтого автомобіля проїжджає це перехрестя прямо. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі жовтому автомобілю на основній секції світлофора горить зелений сигнал, котрий дозволяє продовжувати рух у всіх напрямках. А водієві трамвая і білого автомобіля горить червоний сигнал, але зелена стрілочка у ввімкнутій додатковій секції дозволяє продовжувати рух у вказаному напрямку, тобто праворуч, тобто якраз туди, куди їм і треба. Виходить, що проїхати можуть усі, але хтось точно має дати дорогу. На перший погляд може здатися, що водій білого автомобіля має дати дорогу водієві жовтого, який в свою чергу зобов'язується поступитися дорогою трамваю, адже в правилах є дуже багато випадків, коли за, так би мовити, рівних умов трамвай має перевагу, тому що він трамвай. І справді, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Але це стосується випадку, коли трамвай, як і нерейкові транспортні засоби, рухаються на зелений сигнал на основній секції світлофору. А от під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутий в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. І ми бачимо, що тут для трамвая ніяких виключень не передбачено, а отже, як водій трамвая, так і водій білого автомобіля відповідно можуть одночасно проїхати праворуч, але тільки після того, як поступляться дорогою водієві жовтого автомобіля. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити.
Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Як дозволяється повернутися назад водієві білого автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Виконавши розворот. два. Проїхавши заднім ходом. три. Обидва варіанти дозволяються. Та чотири. Обидва варіанти забороняються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на ній. Також тут є жіночка-пішохід, і водій має намір під'їхати до неї, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. І звісно, що найпростіше буде просто зупинитися, щоб жіночка сама підійшла, але такого варіанту в нас нема, вибачте. Так от, яка ж із запропонованих траєкторій дозволяється? Логіка десь може говорити, що жодна з траєкторій, оскільки зображена ділянка дороги – це дорога з одностороннім рухом, що позначена відповідним дорожнім знаком п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом. І якщо розвернутися, то тоді водій рухатиметься проти потоку, а якщо їхати заднім ходом, то водій знову ж таки буде рухатися проти потоку, так ще й заднім ходом. І насправді лише одна з цих думок є правильною. Справді, розвернутися в подібній ситуації на такій дорозі не можна. А от рух заднім ходом, і це може стати для когось несподіванкою, дозволяється на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог пункту десять крапка дев'ять цих правил, в якому говориться, що під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Таким чином, серед двох запропонованих траєкторій, з певними умовами, але все ж дозволяється одна, а саме рух заднім ходом. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.